Продовжені паспорти більше не дійсні. Така інформація розповсюджується зараз по соцмережах, блогерами, інформаційними сторінками українськими в Польщі і тому подібне. Давайте детальніше про цю ситуацію. Насправді вона не є правдивою частково, тому що е, зміни, які зараз вступили в силу, не стосуються дійсності цих документів, наскільки вони дійсні, вказані в тих штампах, е, які там на тому документі вписані. А зміни стосуються тільки можливості продовження і вклеювання фотографій. Тобто зараз єдине, що змінилося, це додали інформацію про те, що таку дію можуть робити тільки ті консульства, в яких з якихось причин немає технічної можливості виготовити новий паспорт, саме технічної можливості. Але що стосується тих паспортів, які вже продовжені, в які вже вклеєні фотографії, е, вони в принципі ніколи не були дійсними за кордоном. Тобто всі ці зміни про продовження дії формально е, є діючими тільки на території України, вони змінені тільки законом України, а за кордоном до них відносяться просто лояльно, тому що фактично на території, наприклад, Шенгену, е, продовження паспортів юридично взагалі не діє, і е, проблеми з такими паспортами бували і на перший рік війни, і другий, і третій. Ну, не так часто, але все одно. Тому змінювати, робити нові паспорти варто завжди. Але бояться, що конкретно з цього дня там їх перестануть приймати, я б не радив. Якщо їх приймають, то виключно е, поки самі хочуть, е, там ж та сама Польща, Ужонди і так далі. Тобто я б не спанікував, не боявся стати нелегалом, але про новий паспорт все-таки думайте, і це все-таки спокійніше і менше проблем, що в якийсь момент вас хтось десь не прийме.